Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі звати мене Катерина Юрова. Вітаю вас. По Рівному вночі напали з ножем на молодого чоловіка. Він отримав кілька ударів в спину. Про інцидент на вулиці Льонокомбінатівській довідалися патрульні. Хлопця затримали. Це 18-річний рівнянин. Він був нетверезий, але підстав затримувати його правоохоронців не було. Ну а самого 25-річного потерпілого привезли в Рівненську обласну лікарню з попереднім діагнозом колото-рвані рани спини, але госпіталізації він не потребував. В поліції також повідомили, зараз цю історію розглядають за попередньою правовою кваліфікацією легке тілесне ушкодження. У Рівному обікрали знімальну групу телеканалу 1+1 із автомобіля, яким їздять власний кореспондент Анна Махно та оператор Олександр Ковтунець. Злодій дістав усю телевізійну апаратуру. Сума збитків орієнтовно до 300 тисяч гривень. Поліція за фактом крадіжки відкрила кримінальне провадження. Телевізійну камеру Panasonic, штатив, усі комплектуючі разом із мікрофоном знімальна група «Плюсів» лишила в багажнику автомобіля. Кореспонденти піднялися в офіс лише на 20 хвилин. Коли повернулися, техніки вже не було, а на машині жодної подряпини.
Десь хвилин за 20 ми повернулися назад і виявили, що не можемо відкрити багажник автомобіля. Оператор намагався його відчинити за допомогою пульта, це не вдалося. Тоді спробував відчинити двері збоку, врешті відчинив, і коли ми вже подивилися в багажник, виявилося, що зникла камера, штатив, ну і все приладдя до камери.
Схема злочину може свідчити про те, що за знімальною групою стежили і бачили, як вони припаркують авто на стоянці. Злодій спрацював чітко і дуже швидко. Підійшов до авто, здійснив технічну операцію, яка б дозволила розблокувати замки. Ну а далі до багажника забрав, що хотів, і спокійно пішов геть. Усе зафіксувала камера зовнішнього спостереження.
Видно із відео, десь хвилин за 6 після того, як ми відійшли від автомобіля, підійшов чоловік. По відео видно, в чорній курточці, здається, в капюшоні, якщо я не помиляюся, бо далеко камера знаходиться. Він вийшов зі сторони ялинок, підійшов до машини, спочатку підійшов до водійських дверей, постояв там декілька секунд і підійшов до багажника, відкрив, взяв на плечі камеру, штатив, і пішов ось в напрямку до дороги.
Фахівці із системи сигналізації кажуть, принцип взлому електронного захисту насправді дуже простий. Зловмиснику треба було б мати з собою спеціальний прилад, так званий грабер, знаходитися поруч і справа зроблена.
При постановці на охорону злочинець знаходиться десь поряд і зчитує код, коли ставиться машина на охорону. Тим же кодом він відкриває машину. Треба знаходитись поруч з машиною, яка ставиться на сигналізацію.
Автомобіль, з якого здійснили крадіжку, належить оператору Олександру Ковтунцю. Окрім телевізійної техніки, злодія нічого не цікавило. Транспорт теж не пошкоджений. За фактом виявленої крадіжки потерпіла журналістка написала заяву до поліції. Одна із робочих версій мотивів цього злочину – професійна діяльність. Вартість техніки потягне до 300 тисяч гривень.
Повідомила 27-річна кореспондентка одного з телеканалів, що на парковці бізнес-центру на вулиці Данила Галицького у Рівному невідома особа викрала з автомобіля Ford Fusion відеотехніку. Оперативники встановлюють усі обставини крадіжки та особу зловмисника.
Усі, хто володіє будь-якою інформацією з приводу цього злочину, повідомляйте на лінію 102. Троє дітей втекли із реабілітаційного центру. Поліція шукає неповнолітніх. Відсутність вихованців співробітники закладу помітили зранку. Пігут Богдан Олексійович, 13 років. Батьки проживають в Дубні. Прикмети хлопця. Він середньої статури, волосся темно-русяве, зріст 162 сантиметри. Був одягнутий у куртку темно-синього кольору із салатовими вставками. Катошинський Микола Вікторович, підлітку 15. Він житель Дубна, перебуває під опікою місцевої жительки. Від 5 січня у центрі реабілітації. Прикмети юнака. На вигляд 12-13 років, худорлявої тілобудови, волосся чорне, очі темно-сірі, зріст 162 см, вага 45 кг. Був одягнутий у чорну куртку та взуття. Третій зниклий Цал Цалко Дмитро Павлович, 12 років, мешкає у селі Кам'яна Гора Костопільського району. Від 14 лютого проживає у центрі реабілітації, оскільки на розгляді в суді перебуває справа про позбавлення батьківських прав його матері, а батько відсутній. Усі троє дітей опинилися в центрі, бо втекли з дому. Доступу до мережі інтернет вони не мають і в соціальних мережах не перебувають. Правоохоронці за фактом зникнення дітей розпочали досудове розслідування. Їх оголосили в розшук. Якщо маєте з цього приводу будь-яку інформацію, телефонуйте на спецлінію 102. На прогулянку з бойовою гранатою, арсенал зброї вдома біля ліжка або мішок патронів до рушниці. Такий чоловічий набір, яким сьогодні вже майже не здивуєш. У Рівному та області чи не щодень виявляють зброю у вільному обігу. У більшості випадків вона приїхала до нас на Західну Україну із зони бойових дій. Поліція активно відпрацьовує область на предмет незаконного обігу зброї. За минулу добу у трьох чоловіків були вилучені вибухонебезпечні предмети. Аргументів, які підтвердили законність дій зі зброєю, вони не знайшли.
Під час санкціонованого обшуку у помешканні 21-річного жителя села Колоденки правоохоронці виявили та вилучили 60 патронів різних калібрів.
У Рівному чоловік перевозив патрони в автомобілі. Правоохоронці мали інформацію, тож зупинили його перевірити. У 35-річного рівнянина виявлено було 17 набоїв. А у Вараші місцевий купував горілку в магазині, тримаючи в руках гранату. Її ніхто не бачив, адже вибуховий пристрій він тримав в сумці. На одній із вулиць міста атомників безумця зупинили і гранату вилучили. Схожі історії також трапилися в Демидівському районі та в місті Острог.
Усе вилучене направили на експертизу. Поліцейські встановлюють походження боєприпасів та зброї. У поліції проводять досудове розслідування за статтею 263 «Незаконне поводження з вогнепальною зброєю, боєприпасами і вибухівкою Кримінального кодексу України».
Хай добро вас оточує, а сюжети, які потрапляють до нашого ефіру, стануть лише попередженням. Дякую за щоденну довіру і прощаюся вже до наступного ефіру. Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця князя Романа, 4, вулиця Академіка Грушевського, 77. Телефон 096 389 00 04.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.